Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами спечемо великодні паски. І в мультиварці теж. Тобто в нас сьогодні буде такий собі батл між випіканням великодніх пасок у звичайній духовці і випіканням їх у мультиварці. Спочатку приготуємо справжнє великоднє тісто. Для цього у 350 мл теплого молока, це трошки більше, ніж півтори склянки, додаємо 50 грамів м'яких дріжджів. Зовсім трошечки розділимо їх ложкою, бо далі вони самі розповзуться. Мисочку отак періодично смикайте, тоді дріжджі розповзуться швидше. І вже тоді можна повністю перемішати. Тепер додаємо 400 грамів з нашої просіяної муки, 1 столову ложку цукру і ніжно перемішуємо ложкою. Оце в нас і є наша майбутня опара для тіста. Тепер накриємо рушничком і поставимо в тепле місце без протягів. Залежно від свіжості живих дріжджів, опара зійде десь за годину. Допоки сходить опара, ми підготуємо інші складові для тіста. До решти просіяного борошна, тобто тут 600 грамів, додаємо 100 грамів вершкового маргарину та 100 грамів вершкового масла. Масло та маргарин мають бути кімнатної температури. Спочатку отак порубаємо їх з борошном, а далі перетремо руками, щоб не було здорових шматків. Коли наша борошняна маса стала більш-менш однорідною, додаємо дрібку ваніліну та дрібку солі. Ще трошки перемішаємо. Тепер сюди ще додаємо родзинки і легенько перемішуємо. Далі 6 яєць нам треба розділити на жовтки та білки. Зі склянкою цукру спочатку збиваємо жовтки. Ось такі вони в нас зробилися. І з другою склянкою цукру зіб'ємо білки. Отакі зробилися наші білки. Тепер у нашу борошняну суміш спочатку додаємо збиті жовтки. Далі нашу опару, що вже гарно піднялася. І нарешті збиті білки. Усе це починаємо дуже ніжно перемішувати ложкою, рухами знизу до верху, повертаючи мисочку. Далі продовжимо вимішувати рукою, теж ніжними рухами знизу до верху, повертаючи мисочку. Так, щоб на дні миски не залишилося зовсім сухого борошна. Накриваємо тісто рушничком і ставимо його у тепле місце без протягів. Першого разу тісто підніметься десь за годину. І його треба осадити тендітними рухами, як ми й робили при перемішуванні, знизу до верху, повертаючи мисочку. Осіле тісто знову накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце без протягів. Допоки тісто піднімається вдруге, зробимо глазур для наших пасочок. Один яєчний білок зіб'ємо з півсклянкою цукру.
За одну хвилину у нас вийде отака суміш. Накриємо ємність і поставимо до холодильника. Вдруге тісто підніметься у 2 рази швидше, за півгодини. Нам знову треба його осадити і одразу розкладати по формочках, щоб утретє тісто піднялося вже у них.
Тісто накладаємо не більше 2/3 об'єму формочки.
А ще важливо, спочатку встановіть порожні формочки туди, куди треба, наприклад, на листа або до чаші мультиварки, а вже після цього накладайте в них тісто, бо формочки з тістом дуже незручно кудись переносити. Тепер знову накриваємо все рушничком і чекаємо третього підняття тіста. Втретє тісто підніметься ще швидше, десь хвилин за 10-15.
У мультиварці випікатимемо 55 хвилин на програмі «Випічка». Це приблизно 130-135 градусів.
В мене плита електрична і духовка в ній теж електрична. До духовки лист із пасочками ставимо на другу знизу поличку. Випікатимемо 50 хвилин при температурі 130 градусів. Якщо хочете зняти паперову формочку, допоки пасочка ще гаряча, її можна легко отак пелюстками повідривати. Дно теж легко знімається.
Тепер кожну гарячу пасочку треба швиденько змастити глазуром. По гарячому все легко розтечеться.
За бажанням можна також прикрасити пасочки кондитерською посипкою. А оце наша пасочка з мультиварки. Вийшла доволі смішна, бо в неї боковинки бліді, вона ж не торкалася стінок чаші. Але ж гарно пропеклася, доволі висока й пишна.
Зараз змастимо її глазуром.
Отака вона в нас вийшла, залита глазуром.
Прийшлося збити ще одного білка.
Тож, отака у нас загальна картина. Оці 4 пасочки запечені у духовці, а ця здоровезна у мультиварці. Мультиварочна пасочка програла тільки своїми незолотавими боковинками. Тож, якщо не маєте духовки, то можна спекти дуже смачну паску навіть у мультиварці. Це факт. А якщо пекти не в формочки, а прямо в чаші мультиварки, то й боковинки будуть золотавими.
А паска буде величенька.
Бажаю всім гарних великодніх свят та смачної паски. Якщо вам сподобалось моє відео, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. Ще побачимось! На все добре!